Друзі, всім привіт! Сьогодні вам хочу показати, як я в LIT використовую три таймфрейми для свінгових угод на криптовалюті. Ось зараз перед вами журнал, в якому з шістнадцятого числа брались п'ять угод, і дві з них були прибуткових. Тобто <clears throat> починаю я з депозита в тисячу доларів, виділив, скажімо так, на, на цей експеримент, тому що, <clears throat> чому експеримент? Тому що я на Форексі, в принципі, торгую двома таймфреймами, і мені цього вистачає. Але е, так як Форекс забирає там більшу частину мого робочого дня, е, мені на крипті немає часу сидіти там теж аналізувати і щоденно це все торгувати. Тому на крипті я вибрав такий свінговий підхід, що я буду там якусь годину в день виділяти, робити аналіз, е, підбирати для себе активи, які мені цікаві, і потім за ними там кожного дня, да, по годинки стежити і робити вхід, да, і так далі. Е, які були угоди? Покажу вам тільки дві прибуткові, тому що ну, мінусові там аналізувати немає сенсу. Мінус і мінус і мінус. Е, думаю, що цікавіше буде побачити плюсові угоди. Е, перша була по шибі шістнадцятого числа, тринадцять, майже чотирнадцять R. Тобто ризик в мене тут один процент. На, щоб ви розуміли, да, що це за цифри, які, які ризики. Тобто я закладаю один процент від тисячі, звичайно, це, <clears throat> це десять доларів на стоп-лосс. Перша угода була тринадцять R, потім підряд два стоп-лосси по Alice і B N B. Потім по Біко теж був класний потенціал. Не буду, не хочу затягувати відео, не будемо зараз прям його подробно розбирати детально, але дуже був класний потенціал. На жаль, БУ. На жаль, БУ. От. І остання угода по Нео. Ну, тут теж можна сказати, що БУ, тому що зараз покажу її більш детально. Тут, якби біток зараз не лонгувався, не, не ріс, Нео я відкривав шорт, то тут теж було б близько дванадцяти-одинадцяти R. І склалося б так, що ну, майже двадцять процентів за півмісяця, тобто навіть не за місяць, а за півмісяця, тому що почав я це вести і відкривати угоди з шістнадцятого числа. І от вчора в мене закрилась там угода по Нео, тобто ну, двадцять дев'ятого. Закрилась, я так скажу, що ну, сейвово там на п'яти процентах. Переходимо тепер до угод. Давайте спочатку розберемо шибо з вами. Е, як я взагалі аналізую? Да? Якщо ви пам'ятаєте, там щоденні розбори на <clears throat> Ютубі, які у нас є, і там я дивлюся на Форексі, я дивлюсь п'ятнадцять хвилин і хвилинку, тому що це інтрадей, і в принципі його мені комфортно торгувати.
От, і якщо піднятись трохи вище, там година п'ять хвилин, то це вже буде більш повільний таймфрейм, і угод буде менше, додавати активів треба більше. Ну, коротше, а мені на Форексі конкретно от якраз до цього періоду, да, хотілося торгувати інтрадей і хотілося забирати якісь швидкі угоди. Якщо повернутися до шибі, шиби, який тут алгоритм дій, що я взагалі розглядаю? Так як на криптовалюті і, в принципі, на альткоїнах зараз дуже слабка ліквідність, мала, давайте так, мала ліквідність, і свічки не на всіх активах відображаються адекватно. Що я маю на увазі адекватно? Ну, якщо перейти от на п'ять хвилин, то тут ще навіть більш-менш. Давайте на хвилинку. Ну, я хочу сказати про навіть хвилинка на шибі більш-менш нормальна. Зараз, якщо підібрати, ну от типу такого, щось типу такого, да? Розриви, гепи, якісь пропущені то фітілі відсутні. В общем, ну от такого плану. Проривистий графік, я би так сказав. Таке я стараюсь взагалі не розбирати. Ну і в принципі, як я сказав, да, те, через те, що зараз дуже мало ліквідності, мій самий ниж, нижній е, графік, да, як, на якому я заходжу, це п'ятнадцять хвилин на криптовалюті. Якщо п'ятнадцять хвилин це мій ел те еф, да, мінімальний графік, то для п'ятнадцяти хвилинки чотири години буде старший таймфрейм ха те еф. Тобто на чотирьох годинах е, я розглядаю зони, від яких я буду входити. І так як я сказав, що я використовую тут три графіки, я ще використовую старший графік для чотирьох годин, це тиждень. І якраз на тижні, якраз на тижні, що я роблю? Е, мені тут не важливо злами, перелами, в блоках ми чи не в блоках. Я розглядаю е, якраз свіп ліквідності фрактальної. Якщо розібрати конкретно цю угоду, давайте отак от до тейка відріжу. Е, що я тут розглядав? Ми зняли цією свічкою фрактальну ліквідність, потім торгували ще три тижні. На четвертий ще раз закриваємо, зачищаємо так цю ліквідність, і після цієї свічки я вже розглядав вхід. Звичайно, в моменті можна було подивитись і на цей вхід, але я бачу вже постфактум, я вже заходив тоді, коли бачив, що ця неділя забрала всю ліквідність. Тут навіть можна було б так поєднати, що, ну, на оцій свічці, що ми забрали ліквідність, так, повністю там перекрили дисбаланс і навіть зайшли, ну, тут це, мабуть, місячний ордерблок. Да, навіть теж перекрили дисбаланс і зайшли в місячний ордерблок. Тобто, в принципі, дуже потужний е, тригер, сигнал на те, що ми будемо рости. Моїми цілями, тобто, якщо це, да, мій, скажімо так, поточна моя точка, як зараз люблять дуже казати, точка А, То моя точка Б це буде цей фрактал і цей фрактал. Да? Точка Б. Що я робив? Я частково закривався тут і повністю закривався тут, на цьому фракталі. Давайте тепер більш детально про те, як я відкривався. Тобто тут зрозуміло, думаю, да, ми забрали ліквідність цю, зайшли в місячний блок, забрали тут ще ліквідність. Пріоритетом в мене була все одно ліквідність, навіть не блок. Потім мої цілі, в, в, все зрозуміло. Да? Переходимо на чотиригодинний таймфрейм. Що в мене тут? Тобто ось ми забрали, давайте, щоб вас не плутати, це я видалю. Ми забрали цю ліквідність цих трьох тижнів. Да? Ось місячний блок, глобально забрана та ліквідність. Тут я розглядав злам структури, тобто це моя була відправна точка. Мені не важливо, яка тут структура на чотирьох годинах, я її будував конкретно з цього лоя, тому що я розглядав, да, такий варіант, що після того, як забереться ліквідність, ринок почне рости. Тому мені не важливо, яка була структура глобальна на чотирьох годинах. Я починав її будувати з цієї точки. Тому в мене тут був бос. Потім, давайте я все-таки вімкну, щоб не пропустити, бо мене часто сварять за те, що я десь пропускаю inside bar. Потім що? Потім забирають I D M, робиться ще один бос. І тут так само у нас виходить I D M-чик. Ну і блоків тут немає. Тут була просто, скажімо так, внутрішня ліквідність. Внутрішня ліквідність – це наша крайня точка. Да? Якщо розібрати, то ось наш висхідний рух. От. І м, забрали всю внутрішню ліквідність. Тут в моменті, ось після того, як це все зачищається, забирається вся ліквідність. Отак, давайте навіть зробимо. Я переходжу, тобто дивіться, на чотирьох годинах в мене є злам, да? Тут навіть був вже другий бос, можна було і в моменті і тут розглядати вхід на п'ятнадцяти хвилинах, але знову таки я побачив це вже в постфактум, не, не встиг я, да, скажімо так, зайти від першого боса, отут навіть ер ер був, може, може був би ще більший, ще кращий. Але, ну, від другого боса як вже є. Забрали всю ліквідність, я розумію, що зараз ми або розвертаємось, почнемо наш ріст, да, або ми просто це все зносимо, ну і тоді або глибше будемо заходити, да, або забираємо всю ліквідність. Тобто далі б я вже розглядав якісь варіанти далі. Може б ми б забрали теж всю цю внутрішню ліквідність, і тут би розглянув вхід. Ну, сталося як сталося. Я дивився конкретно в цьому другому низхідному русі. Переходив я на п'ятнадцять хвилин, да, коли забрали цю ліквідність.
І що я бачу тут для себе? Забирання ліквідності. Тут в моменті, тут я ризикував, тому що, в принципі, повинно по правилам треба хоча б як мінімум дочекатися, звичайно, злама і I D M. Ну і я розумів, що тут на оцьому русі, да, тобто, ну ось така у мене ситуація була. Я, ну, навіть, навіть не така, навіть отака, друзі. Я розумів, що мій злам структури по п'ятнадцяти хвилинах буде аж ось тут. Я розумів, що я не хочу, ну, чекати цей злам, і де там буде той I D M, ну ви розумієте, да? Збільшується мій е- стоп-лосс і зменшується R R. Мені це не подобалось. Тому я приймаю таке рішення, що окей, я ризикую, і я розглядав злам просто по, по цим ось фракталам. Ось у мене тут був зламчик. Тобто я ігнорував inside bar. Я і так до нього, в принципі, відношусь, ну, не, не дуже я його люблю, не знаю, чому його сюди приліпили в цю, цю, скажімо так, стратегію, ну, вже так сталося. Використовуємо, то вже використовуємо. Але тут я вирішив, що так як в мене дуже високо мій бос, я ризикну і спробую зайти від, все-таки від звичайного фрактала, да, без урахування inside барів. В мене був I D M і був блок. От, і єдине, що, я не пам'ятаю, а, да, був I D M і був блок, і я думав, що, в принципі, я поставив заявку сюди, да, просто перевірити, який в мене буде R R. Поставив заявку сюди, стоп-лосс поставив не за лой Азії, а поставив за свінгову точку. Захотів, ну, я навіть не то, що захотів, я просто спочатку я глянув так, побачив, що там в мене тридцять процентів, я думаю, і вирішив, що, ну, я і так тут ризикую, да, тобто в мене бос не зовсім правильний, і тридцять процентів, ну, це, це просто космічна цифра. Я вирішив, що мені навіть буде достатньо і там, ну, зрозуміло, да? Тут буде близько двадцяти, але через те, що я частинами крився, я закрив там, зараз скільки там, тринадцять. От, вирішую поставити за цей лой. Далі, давайте я калькулятор цей вимкну. Я не прогадав, до речі, що я поставив за лой. Я вам зараз кажу, як є. Тобто угода не придумана, вона є в мене в Telegram-каналі, я її виставляв. Зараз <clears throat> з вами поділюсь одну хвилину. Я її знайду. Да, так, вона ось є зараз. Ось телеграм-канальчики. Я виставляв цю угоду.
Це я вже виставляв, що закрив чотирнадцять відсотків до депозиту. І тут, мабуть, є ось десь зараз. Так, ось я на, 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 на цьому стрімі, цьому стрімі розповідав теж коротенько, як я в неї там заходив, як я її відкривав. Тобто в моменті, я зараз нічого не вигадую, да, реально була відкрита угода, всі скріншоти є, ціна входу, все є. От, до речі, підписуйтесь на телеграмчик, посилання є в Ютубі під цим відео. Тому вирішую заходити напряму від I D M. Я не чекав тут ніяких автоблоків, тому що вже і так використовую три таймфрейми і ще додатковий, да, факт, там, той, що чекати автоблок, в общем, я його не став чекати. І сейвово поставив за свінг свій стоп-лосс. Ну і бачите, що в принципі ось тут було дуже напряжно. Три дні ми стояли тут в боковику, але, ну, як бачите, да? Все добре, структура в нас не зламалась, ми пішли вище, ну і далі все. Далі тут нічого розповідати, далі я просто закрив. Чесно, я не пам'ятаю, якими я частинами крився. Частину закрив тут і частину закрив тут. Да, наприкінці я м, скажу, що так, отут мені прям дуже сильно підфартило, тому що, ну, прям за один день ми пробігли половину того, що, да, де я тут сидів, прям тиждень сидів в цій угоді, а тут прям за один день, там за, друг, за два дня ми б дійшли до останнього тейку. І дивіться, як, е, як показово, що після цього фракталу ціна повністю розвертається, да, і потім, ну, в боковик. Потім йде в боковик. От така, от, друзі, була угода. Е, шикарна, по шибі, нічого складного, все дуже просто. Тепер переходимо до угоди по Нео. Тут так само давайте, я починаю так само з тижня. Тут була шортова угода, і ми забрали е, ліквідність. Тут було навіть зелена свічка забрала цю ліквідність, потім чорна її пересвіпнула. От, мені не дуже подобався цей рух, дуже сильний рух, скажімо так, в шорт вже, да, який потім сформував фрактал. Ну, але я знову таки, як я кажу, Форекс це в принципі, не Форекс, а трейдинг це в принципі ризики. І я вирішив тут ризикнути. Все-таки відкрити шорта, зараз перейдемо більше до угоди. Цілями в мене були, звичайно, всі оці три фрактали. От, єдине, що я там частину об'єму скидав ось тут по дорозі, тому що, ну, вже так хотілося, хотілося трошки зафіксувати. двадцять п'ять відсотків я там скинув. Невеличкий об'єм, але скинув.
Єдина помилка моя зараз, я розумів, в тому, що ось був фрактал, і мені треба було тут скинути ще, ну, хоча б двадцять п'ять або п'ятдесят відсотків об'єму. І все там спробувати інше дотягнути вниз. Але в цей момент я ще не знав, що біток вже починає так підрозвертатись. Біток ще був в тому трикутнику, який там будувався. Ну, в общем, нічого, урок на майбутнє. Яка тут була угода? Знову, да, забрали тижневий фрактал, є злам структури, <clears throat> є у мене I D M-чик, є блочок. Заходимо ми в блок. Тут, друзі, зараз ось я навіть собі креслив, що буду чекати цей блок, дочекався. Я не пам'ятаю вже, знову таки, не хочу там детально прям це все розбирати. Або мені не дало зайти тут, або я просто цей день провтикав. От не пам'ятаю, це була субота, не пам'ятаю вже. Може, я просто його, да, пропустив не, не спеціально. І тому, що я вирішую для себе? Е, просто потім я побачив, що ми впали, потім знову підросли. Ну, коротше, почався оцей боковик, за активом я слідкував. Я вирішую для себе, що е, я би побачив або зняття е, чистого, да, ну, так як ми, тут був боковик, або зняття внутрішнього, от я навіть собі тут малював, оцієї, цієї внутрішньої полки, тут особ-, особливо були ось такі подвійні хаї. От, будування я вже бачу оцього всього руху. Я вирішую, що окей, я дочекаюся зняття внутрішньої ліквідності і буду від чогось, ну, від чогось розглядати, тому що все одно я чекав тут шорти. Просто, ска-, скоріше за все, там інших варіантів в мене не було по активам, був тільки цей більш-менш нормальний. Тут я бачу, що там вже вночі Азія знімає внутрішню всю ліквідність, да, і знімає навіть пересвіп. Є такий навіть пересвіпчик. Я приймаю рішення, що добре, я спробую тут зайти. Що просто я бачу? Дивіться, в моменті, якщо подивитись, от, ну, от прям, да, от, отак от навіть. Ну, дивіться, я бачу, що ми забрали тижневу ліквідність, так? Ми побудували I D M, побудували блок, все це забрали, все прекрасно. Але дивіться на оцю всю ліквідність. Її дуже-дуже багато. Тобто, скоріше за все, це було навмисно побудовано для того, щоб, ну, на продовження в шорт, тому що, знову, різке падіння треба було пом'якшити. В принципі, тут все воно так будується через, все через ліквідність. Я приймаю рішення, коротше, що я тут буду розглядати угоду. Все, в мене є забрана остання вся ліквідність, в мене тут вище немає нічого, да? Тобто тільки на цей перехай йти. Я приймаю рішення, що якщо на п'ятнадцяти хвилинах зараз там в мене буде все окей, то я заходжу. Переходимо на п'ятнадцяту хвилинку. Так, зараз, бо зараз ми перекине дуже далеко. Так.
І тут е, я зранку бачу такий момент, що це навіть в моменті для свого там учнів, які проходять менторство в мене, е, звичайно, я всі ці угоди розбираю, все це показую більш детально, в, прям в, ну, не, не скажу, що в моменті, але от конкретно цю угоду я казав, що коли розбирав ринок, і там ситуація була ось така, здається, да, це ж п'ятнадцятихвилинні свічки, ще не, не забувайте, що тут, ну, воно все набагато повільніше. Я сказав, що в мене є I D M, є два блоки, от, є, в принципі, другий бос, тому що перший I D M забрали, це вже другий бос, перший бос е, був тут. Я сказав, що я поставлю, не хочу знову чекати ніяких автоблокувань, я просто поставлю заявку за I D M і поставлю, е, мені знову не подобався R R, міг поставити за Азію, да, бо, в принципі, все близько було. Але не подобався R R. Там щось було близько сім-вісім відсотків. Я все-таки в цих угодах хочу, ну, скажімо так, максимізувати свій прибуток, так як це свінгова. Не хочу сидіти, да, в угоді, яка дасть мені там за півмісяця п'ять відсотків. Ну, не бачу я в цьому сенсі. От, тому стараюсь брати, скажімо так, більше восьми. Тобто вісім і, і плюс. Да? Тому приймаю рішення, що поставлю тут за цей свінг, да, тому що структура моя ось тут був бос, і виходить, що вона в мене ось моя структурка. Повинна яка йти собі далі так. І потім, чесно, ну я прям здивований. Е, знову я зараз, хоча ви, мабуть, по... Це у нас... А, це Нео, а я не пам'ятаю. Зараз, одну секунду. По Нео, здається. Да-да-да, по Нео теж є. Ось, будь ласка, ціна входу, щоб вони думали. Що... А чого не відкривається? Тому що я щось зажав. десять, вісімдесят п'ять і дев'ять. Тобто, все, я нічого тут не домалюю. десять, вісімдесят шість. Бачите, стоїть у мене. От, там вісімдесят п'ять і дев'ять мене відкрило. Тобто навіть трохи-трохи там раніше на один, на одну копійку. Відкривається ця угода, вона, звісно, шикарно відкрилась. Я дуже здивований взагалі, що вона відкрилась, тому що зазвичай, зазвичай Binance навіть, він стоп-лосс навіть не робить таким фітільом. Дуже рідко це буває. Зазвичай в фітілях в цих не вистачає там ліквідності закрити всі заявки або відкрити всі заявки. І я був дуже здивований, що мене тут відкрило. І, ну, звісно, я зрадів, тому що ціна потім просто от зробила, зробила отак. Тобто вона пішла, пішла і пішла і пішла. І, ну, все. Тобто я чекав собі далі м- тейка.
От, я нічого вже тут не робив. Е, коли побачив, чому закрив тут двадцять п'ять об'єму? Тому що побачив, упс, що дуже сильний такий напил ліквідності. Немає різкого падіння, да, от вони там пиляють, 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 підвпали, пиляють, пиляють, підвпали. І я подумав, що є все-таки ризик на те, що після забирання локальної цієї ліквідності ми можемо сходити вгору. І я побоявся, що все-таки, ну, не хочеться, да, після такого падіння просто отримати нуль. І я закрив тут просто двадцять п'ять відсотків. От, особливо, да, ось, ось тут я закривався, тому що... Зараз, да. От тут закривався, тому що, ну, побачив оцю от корекцію і подумав, блін, та ну ні, ну, треба щось фіксувати, бо зараз, ну, повністю розвернеться, це буде взагалі фіаско. От, друзі, якось так. Далі що? Далі м- було шикарне падіння. Ось це. І, як я сказав, тут єдина помилка, що в моменті ми тут дуже довго ще, ну як довго, ну стояли, ось ми стояли. Реально треба було ще скидувати якийсь об'єм. Це я сказав ще, да, вам, що на початку, що я помилився, бо перший фрактал е, тижневий, він був ось тут, і тут і треба було, якщо не повністю, да, ну хоча б п'ятдесят відсотків ще закривати. От цьому моя помилка, звісно. Потім, звичайно, я бачу вже, що біток, особливо тут, бачите, я побачив падіння, думаю, ну все, закривати не буду. Зараз, думаю, вони локально заберуть оцю ліквідність і далі собі впадуть, тому що отут був ще гарний такий теж, ну, будування ліквідності, скажімо так. І я думаю, окей, зараз це забереться і впадуть. Ну, на жаль, ні. На жаль, ні. Хоча ось тут знову момент такий був, що ось-ось, ось-ось, але, але біток собака, біток собака. Е, не закрив я тут частину. Я вже бачив, що робить біток, вже бачив оцей сильний ріст. Я е, для себе приймаю рішення, що я просто підтягую стоп-лосс з, там, з убитку чи з двадцяти п'яти відсотків, я не пам'ятаю, де там він вже у мене стояв. Підтягую до Азії, тому що тут якраз у мене буде п'ять ер. Якраз буде п'ять ер. От, ну і в принципі що? І в принципі тут воно мене і закриває. Ось була, друзі, така угода. Єдиний, да, от момент неприємний, що, ну от, не зафіксував частину. Хоча, знову таки, якщо б я тут частину закрив, потім все інше тут, ну, було б там, ну, типу шість-сім. Е, велику б я б, звісно, там рибу не забрав, скажімо так. Було б дуже приємно, якби все-таки потей кудись тут закрився, це було б, звісно, шикарно. А так як стався оцей вкат, тобто навіть оця там закриття частини, ну я ж кажу, було б не п'ять, було б там шість або сім, ну все одно, як не крути, є вже як, як є. От, і от, друзі, така теж угода.
Получається, на остан... ну, на сьогодні, да, сімнадцять, там, майже вісімнадцять процентів до депозиту за півмісяця. Що хочу сказати, що навіть якщо б це було за місяць, мене б це повністю влаштувало. Це, ну, знову таки, да, якби, якби, звісно, не Нео, він закрився прекрасно, то там би було б там, ну, знову двадцять, там двадцять, двадцять з хвостиком. Це майже четверть від ста процентів. Я, звісно, це все такі, знаєте, фантазії, але, ну, вже є сімнадцять, то вже треба прийняти цей факт, да, що сімнадцять, ну, сімнадцять-вісімнадцять. От. Але все одно видно потенціал. Тобто я ще там, якщо, якщо почав би я, да, з першого числа, мав би ще два тижні, ще б якась одна-дві угоди були. Я просто про те кажу, що який великий потенціал, що можна торгувати навіть зі своїм депозитом. Тобто все залежить тільки від цієї цифри. Тобто якщо би тут депозит був, ну, ви розумієте, да, десять тисяч, то, звичайно, і ризик би був вже не десять процентів, а, верніше, не десять процентів, а десять доларів, а сто доларів. Ну, коротше, ви розумієте, що навіть з десятьма тисячами доларів тут вже було би тисяча вісімсот. Тобто дві тисячі доларів просто з депозитом в десять. Розумієте, да? А дві тисячі доларів, ну, це вже, я би сказав, непогана зарплата раз на місяць. Тобто, ось така стратегія, друзі. Якщо ви бачите це вперше, подивіться на моєму каналі, дуже багато є навчальних відео. Є зрозуміла структура, є зрозумілі блоки, є в мене також менторство. Про це все я, друзі, розповідаю. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь на Telegram. Зараз йде набір на групу, тому ви можете приєднатись, доєднатися і це все, друзі, вивчати. Ще хочу сказати, що наостанок так само зараз хочу перейти по Форексу, більш на свінгові такі от угоди. Знову таки, хочу ще сказати, що це не всім підійде сто процентів. Вам це треба самостійно обирати, тобто вам може бути більше до душі інтрадей торгівля. Тому що не всі там можуть витримувати якісь такі довгі угоди, да? Хоча, знову таки, переналаштувати себе можна, частково закриватись, і я думаю, що ніяких нервів там у вас сильних і не буде. Мені, наприклад, дуже подобається така торгівля, тому що я, скажімо так, годину, максимум годину приділяю часу, щоб розібрати там активи по крипті. Потім інколи поглядаю, що там в мене робиться, просто відкриваю заявку, да, в мене стоїть стоп-лосс, все. І далі собі тяну, тяну, да, або отримую безубиток, тобто і все. Далі частину фіксую це все.
В принципі, про угодки я вам розказав. Тобто такий підхід мені дуже подобається. сто відсотків буду це продовжувати на крипті. Е, наприкінці наступного місяця так, так також планую зняти таке відео, як пройшов місяць. Звичайно, всередині ком'юніті, хто проходив у мене навчання, я це роблю там раз на тиждень, розповідаю, де я заходжу, як заходжу, що роблю. Тобто, в принципі, це не сигнали, але е, хто бажає, той так само може точно так само заходити, як і я. От, друзі, на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую за лайки, за коментарі, за підписки. Гарного вам дня, бувайте!